Привіт, мене звати Яків Voronін і ви на моєму каналі. Сьогодні я підготував для вас такі новини. Як податкова слідкуватиме за українцями за кордоном? Генасамблея ООН прийняла резолюцію про репарації, але є нюанс, і волонтерська допомога буде звільнена від оподаткування. Податкова буде слідкувати за українцями за кордоном. З 2024 року, а це вже дуже скоро, буде запроваджено систему обміну інформацією між податковими інших країн. І Верховна Рада вже підтримала законопроект 8131 в першому читанні. Йдеться про запровадження міжнародного стандарту обміну інформацією про фінансові рахунки Common Reporting Standard. Іншими словами, CRS. Не чули про таке? Раджу дослухати цю новину до кінця. Ця система має на меті запобігти ухиленню від сплати податків. Враховуючи, що Україна ніколи не була райським місцем для такого типу забав, цікавіша тут зворотня сторона. Тепер українська податкова зможе отримувати інформацію від своїх закордонних колег про гроші на рахунках українців за кордоном. Банки, страхові компанії та інші фінансові агенти будуть зобов'язані самостійно звітувати про рахунки українців до податкової служби. Така система діє в більшості демократичних держав. Тобто інформація про нерезидента з Польщі направляється в польські компетентні органи. Якщо нерезидент з Німеччини – в Німеччину. Такий самий механізм буде працювати за кордоном і щодо українців. Після запровадження системи обміну податковою інформацією, податкова отримає доступ і до відомостей про українців, власників іноземних компаній. Крім цього, доступ буде надано до інформації, яка раніше була банківською таємницею. Це номери рахунків контрольованих іноземних компаній в іноземних банках, доходи від активної та пасивної діяльності, залишки коштів на рахунках. Підставою для передачі інформації буде саме наявність банківського рахунку у такого нерезидента. Нововведення щодо обміну інформацією – це вимога для вступу в ЄС, і тут же нічого не зробиш. За номіналами та трастами сховатись буде або нереально, або дуже складно. Плюс цієї ситуації в тому, що я вас про неї заздалегідь попередив, і тому вже зараз час підготуватися і побудувати свій бізнес та оформити статки за кордоном правильно. Репараціям бути, але нас чекає довгий шлях. 14 листопада Генасамблея ООН більшістю голосів ухвалила резолюцію щодо репарацій на користь України.
Дуже гарна новина для нас з вами. Але це не юридичне рішення, з яким можна піти у виконавчу службу, а все-таки політичне. А отже, має значення лише настрій світової спільноти та їх намір щодо подальших дій. І це перший маленький крок перемоги до передачі заморожених активів. Проте давайте подивимось на те, які труднощі нас чекатимуть на цьому шляху отримання репараційних грошей. Важливо зрозуміти, що під заморозку потрапили переважно російські олігархи та золотовалютні резерви Центробанку РФ за кордоном. Для Заходу приватна власність, навіть російська, це дуже важливий та недоторканний інститут. Без внесення суттєвих змін в законодавство конфіскувати російські активи буде дуже складно. В США, наприклад, обговорюють це питання, але поки дійшли висновку, що така конфіскація може не відповідати Конституції США. Конфіскація золотовалютних резервів – можливість більш реальна, адже вона не буде вважатися порушенням недоторканності приватної власності. Вас будуть цікавити, скільки цих резервів заморожено. Як вказує міністр, сума йде приблизно 300 мільярдів євро. Тож ухвалення резолюції – це супер. Але нас чекає дуже багато кроків. Добре, що це розуміє і Мін'юст, і його представники вже повідомили, що наступними кроками будуть створення міжнародного реєстру збитків і планують запустити його приблизно через півроку, і розробляють міжнародний договір, у якому буде прописано умови створення компенсаційного механізму для виплат усім постраждалим. Його підписання планується у 2023 році з країнами G7. Нагадаю, що репарації сплачуються безпосередньо потерпілій державі, тобто в нашому випадку агресор буде виплачувати відшкодування Україні, і в подальшому саме державні органи будуть розподіляти отримані репарації через свої органи потерпілим українським фізичним та юридичним особам. Скоріш за все, розподілом репарацій буде займатися щойно створений фонд ліквідації наслідків військової агресії РФ. Окрім вказаних 300 мільярдів євро, Європейський Союз ще заморозив російських активів на загальну суму 68 мільярдів євро, і більшість з яких перебуває у Бельгії. І при цьому на Бельгію припадає 50 мільярдів євро з 68 мільярдів. Люксембург посідає друге місце з майже 6 мільярдами євро. Процес репарацій запущено, і це плюс. Але є й мінуси. Зокрема, ми маємо врахувати контрзаходи агресора. Так, деякі представники окупанта відразу після прийняття резолюції ООН повідомили, що будуть націоналізувати іноземні активи в РФ, яких за їхніми підрахунками якраз на 300 мільярдів. Тобто ситуація може обернутися так, що з заморожених 300 мільярдів євро гроші підуть на першу чергу на компенсацію збитків, які іноземні компанії можуть отримати внаслідок їх націоналізації в РФ.
Волонтерська допомога буде звільнена від оподаткування. Ви мене спитаєте, що ми, як волонтери, маємо сплачувати податки з грошей, які нам відправляють люди на допомогу ЗСУ? До внесення змін до податкового кодексу, про які я зараз розказую, так, мали б. Але нові закони, які ще не набрали чинності, але скоро наберуть чинності, це протиріччя усувають. Але є нюанс. Верховна Рада ухвалила законопроект 8076 і 7492, які спрощують офіційну реєстрацію волонтерів і звільняють від оподаткування благодійні внески. В Україні діє реєстр волонтерів, для яких передбачено звільнення від оподаткування 18% ПДФО і 1,5% військового збору, перелік, який діяв, надавав податкові пільги щодо витрат волонтерів на тих учасників бойових дій, що територіально брали участь в антитерористичній операції для відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації лише у Донецькій та Луганських областях. Відзначу, що серед переліку дозволених напрямків витрат не було вимушених переселенців з гарячих точок 22-го року – Херсонська, Запорізька, Харківська та інші області. Лише переселенці з зони АТО та Криму. Але початком повномасштабного вторгнення РФ постало питання про зміну статусу і масштабу бойових дій. Законопроект 8076 максимально спрощує реєстрацію волонтерів. Заяви для включення до реєстру волонтерів можна буде подати як у паперовій, так і в електронній формі в Дії. І разом з цим законопроект 7492 має вирішити питання щодо звільнення від оподаткування надходжень на власну карту волонтера, благодійних внесків та розширяє напрямки витрат, які і дають волонтеру користуватися податковою пільгою. До них увійшли благодійна допомога в період воєнного і надзвичайного стану на користь учасників бойових дій по всій Україні, працівників цивільного захисту та членів їх сімей, вимушених переселенців із зон бойових дій по всій Україні. Також податкова пільга тепер поширюється на термін не тільки від дати реєстрації волонтера, з початку поточного року, в якому його зареєстровано. Саме тому всім, хто отримував і продовжує отримувати кошти на власну карту для виплат на допомогу ЗСУ та ще не зареєструвався в реєстрі волонтерів, слід подати до кінця цього року заяву про включення до реєстру волонтерів. Інакше всі отримані кошти на благодійні цілі будуть вважатися доходом, з якого буде необхідно сплатити ПДФО та 1,5% у розмірі 19,5%. У підсумку плюсом таких законодавчих змін є те, що внесення змін до реєстру волонтерів дозволяє збирати кошти для ЗСУ на свою особисту карту, і це є законною підставою для звільнення від оподаткування волонтерської діяльності. Якщо ми вже заговорили про допомогу, в описі до цього відео я залишаю посилання на сайт United24 та прошу вас зробити свій донат на підтримку Збройних сил України. Кожна гривня пришвидшує нашу перемогу.
Падіння ракети на території Польщі злякало азійський і російський ринок. Після падіння на території Польщі ракети акції на азійських ринках впали, а долар зріс. Така ж подія відбулася і на Мосбіржі, внаслідок чого впали орієнтовно на 5% акцій Сберу, Газпрому, Лукойлу, Новатеку і навіть акції Яндекс. Проте російські акції перейшли до зростання після того, як агентство Reuters із посиланням на свої джерела передало, що президент США Джо Байден повідомив партнерам НАТО і G7, що, можливо, вибух у Польщі став результатом роботи українського ППО. Так що на власному досвіді бачимо, скільки важать слова політиків – мільярди доларів. Верховна Рада проголосувала за припинення дії угоди з Білоруссю про уникнення подвійного оподаткування. Після припинення дії цієї угоди до всіх доходів резидентів Білорусі, одержаних з джерел в Україні, буде застосовано загальну ставку оподаткування 15% замість пільгової. І на завершення залишив для вас дайджест коротких, але важливих, а інколи кумедних новин. Шенгенський клуб доповниться трьома країнами, до нього увійшли Болгарія, Хорватія та Румунія. В Україні запустили електронний кабінет надрокористувача, отримати дозволи на використання надр можна онлайн. Мін'юст подав позов до Януковича щодо конфіскації його активів. Це вже другий позов, поданий Мін'юстом до Вищого антикорупційного суду України щодо конфіскації активів проросійських діячів. Криптобіржі масово розкривають інформацію про свої резерви на тлі скандалу з FTX, а вбивця ефіра, токен з українським корінням Solana, впав більше ніж на 50%. Ну і Борис Джонсон отримав гонорар у розмірі 328 тисяч доларів за виступ перед американськими страховими агентами та брокерами на конференції в Колорадо Спрінгс. На сьогодні це всі новини. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, натискайте вподобайку і зустрінемось на наступному тижні.